Вашій увазі недорогий бюджетний рекуператор VENTS Домовент Соло п'ятдесят, це з діаметром патрубку сто тридцять один міліметр. Він вже зібраний, тобто конструкція це внутрішній блок, частина з вентилятором і є датчик вологості. Це частина з повітропроводу, там всередині знаходиться керамічний теплообмінник. І це зовнішній ковпак, це для того, щоб не потрапляв дощ і повітря не задувало в, всередину в рекуператор. Він працює на двох швидкостях. От ми включаємо. Це у нас буде перша швидкість роботи вентилятору, двадцять п'ять метрів кубічних на добу, і друга швидкість, це п'ятдесят метрів кубічних на добу, трошки гучніше він буде працювати. Є нічний режим і робота по датчику вологості. Тобто він буде автоматично вибирати режим, при якому йому працювати. Купляйте такі рекуператори для того, щоб забезпечити свіже повітря в приміщенні.